Прості та складені числа. Що ж це за числа такі прості та складені? Якщо число має тільки два дільники, то воно просте. Дільник – це число, на яке ми ділимо. Якщо ми розглянемо циферку 2, 2 ділиться тільки на 1 і саме на себе, на двійку. Більше нема чисел, на які може 2 поділитися, щоб отримати натуральне число. Тому 2 найменше просте число. Наступне число 3. 3 теж ділиться тільки 1 і саме на себе, воно теж просте. Наступна цифра 4. 4 ділиться на 1, саме на себе, а також ще ділиться на 2, отже має вже більше двох дільників. Якщо число має більше двох дільників, то воно складене. Наступна цифра 5. 5 ділиться тільки на 1 і саме на себе, тому воно просте. Наступне 6. 6 ділиться на 1, сама на себе, також ділиться ще на 2 і на 3. Отже, має 4 дільники і 6 у нас складене. Наступне 7. 7 просте ділиться на 1 і саме на себе. Наступне 8. 8 ділиться сама на себе, на 2 і на 4. Отже, має 4 дільники, отже, це у нас буде складене число. 9. 9 у нас ділиться на 1, на 9, на 3. Отже, число буде складене. Наступне 10. Теж складене, оскільки ділиться ще на 2 і на 5. А вже наступне 11 буде простим, оскільки ділиться тільки на 1 і на 11. Взагалі будь-яке число ділиться завжди на 1 і саме на себе. Тому, якщо ви знаходите хоча б один ще дільник, відмінний від одиниці самого числа, то дане число буде складене. А ще в нас є циферка 1. 1 ділиться на 1 і сама на себе. А сама на себе це теж одиниця. Тому 1 не відносять ні до простих, ні до складених чисел.